Як перерізати дошку простим ножем. Ножик. Бажано, щоб був острий кінчик. Спочатку зарізаємо кутики. Отак от. І обходимо це по кругу. Так. І отак. Для візуалізації можна зробити лінію, щоб видно було, куди ріжемо. І тепер беремо ножик. Ось так от. Тримаємо за ручку і другою рукою накриваємо, так, щоб ми не доторкались до леза. І отак от пиляємо. Просто протягаємо. Декілька разів. Оп, тут бажано щось підкласти, щоб не було такого. Отако. За рахунок того, що я отут, отут і ось тут по двох сторонах тисну вагою, вона згинається і легше різати. Зараз ви почуєте навіть хруст. Вона починає тріскати. Отак от. Підкладемо ще. Вуаля. Торці зачищаємо ножиком.